Всім привіт! З вами знову я, Анастасія, і ми продовжуємо знімати скретч. Сьогодні котик нам не потрібен, ми його видаляємо, і тут чисто біле тло. Тут в мене нікого немає, от тут може бути написано, але немає. Хто забувся, де робити різні спрайти, тут є котик з плюсиком і тут написано обрати спрайт і різні штучки. Нажимаємо, і сьогодні нам потрібне серце. Тут є два серця, Heart, Heart Candy і ще Heart Face. Їх тут всього три. Нам сьогодні потрібно Heart Candy. Ну, хто як захоче, може Heart Face, але я раджу взяти Heart Candy. Раджу Heart Candy. Тут на ньому буде написано Code It, якщо зайти в образи, Love It, Sweet і такий смайлик. Ну, мені краще Code It. Тепер нам потрібно зайти в події і взяти, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер у вигляді ми беремо сховати. Сховати. І перемістити в X, Y на 0. Тут 0 і тут 0. Тепер беремо повернути в напрямку 70. Тут є 75, його тут дуже важко зробити, то раджу його написати на 70. Тепер в вигляді задати розмір. Зверніть увагу, тут є змінити розмір на і задати розмір. Нам потрібно задати розмір на 150. Тепер в вкладці керування ми беремо вкладку 150 разів. Повторити 150 разів. Ой, 50. І трохи донизу ми полистаємо, тут є створити клон з мене. Тепер в рухові нам потрібно взяти поворот за часовою стрілкою на 3 градуси. В вигляді нам потрібно взяти, змінити ефект. Зверніть увагу, тут є змінити ефект колір на і встановити ефект колір в. Нам сьогодні потрібно змінити ефект колір на 10. Тепер тут ще є змінити розмір на. Так, знову зверніть увагу, є задати розмір і змінити розмір. Нам потрібно тепер змінити розмір на 5.
Мінус 5.
На мінус 5. Тепер в керуваннях у нас в самому кінці є, коли я починаю як клон. В вигляді показати.
Тепер в керуваннях завжди і в вкладці завжди ми беремо два рази повторити 10 разів і внизу повторити знову 10 разів. І тут пишемо змінити розмір на 1, а тут на мінус 1. І дивіться, що в нас вийшло. Якщо Cut It. Тут воно так. Якщо ми візьмемо Love It, ось Love It, показуємо. Там воно маленьке дуже. На 100 зараз поставлю. То дивіться, що в нас з Love It виходить. Тоже таке прикольне. В образах ще є Sweet. Зупиняємо, показуємо і на 100 ставимо. Sweet. Sweet так само виходить. Воно так само все виходить, але воно там маленькими написано Sweet, Love It і так далі. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось сьогоднішнє відео. І не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім пока, до зустрічі!